Музичне піратство. Як це починалось, розвивалось і що маємо зараз? Що таке музичне піратство? Може здатися, що піратство – це про когось іншого, але насправді воно ближче, ніж здається. Скопіювати пісні на флешку, поділитися файлом з другом, завантажити трек без дозволу – все це приклади музичного піратства. Музичне піратство – це використання або розповсюдження музики без згоди тих, хто її створив. Найпоширеніші форми музичного піратства. Нелегальне завантаження, коли користувач завантажує музику з піратських сайтів, торрентів або зберігає файли з месенджерів без відповідної ліцензії. Незаконний продаж – реалізація CD, флешок або інших носіїв з музикою без дозволу автора чи правовласника. Нелегальний доступ – сайти або мобільні додатки, які надають доступ до музики без ліцензії, не сплачуючи винагород авторам. Стрімінг без ліцензії – онлайн-платформи або сервіси, які транслюють музику без офіційного дозволу на її використання. Історія виникнення музичного піратства. Музичне піратство існувало ще до інтернету. У 1970-х-80-х роках люди масово переписували музику на касети, часто просто з радіо або з чужих записів. Це не завжди було з комерційною метою, але авторські права при цьому порушувалися. У 1980-х роках було розроблено компакт-диски CD, які згодом створять піратську революцію, бо на них можна легко копіювати музику вдома. Через це на ринках почнуть продавати піратські диски з музикою, іноді саморобними обкладинками або підробленими логотипами. Це станеться в 1990-ті, коли з'явиться формат MP3 – стиснутий аудіофайл, зручний для зберігання та обміну через ті ж CD, інтернет, а згодом флешки. Відомі випадки, коли працівники фабрик музичних видавців виносили з виробництва нові альбоми зірок на CD, які навіть не були ще презентовані, переформатовували пісні в MP3 і зливали в інтернет. Музична індустрія понесла рекордні збитки. Нова піратська революція сталася у 1999-му, коли два американські студенти Шон Феннінг і Шон Паркер запустили Napster, першу P2P платформу для обміну музикою, прототип сучасних файлообмінників. Ідея була проста – поділитися улюбленими піснями з друзями, але на практиці 80 мільйонів користувачів Napster за рік. Вперше звукозаписні компанії зрозуміли, що втрачають контроль над ринком. Почалися суди, газети писали про кінець музичної індустрії. У 2001 році Napster став легальним сервісом, та це вже не змінило хід подій. Почалася ера цифрового піратства. Платформи як Napster, LimeWire, а пізніше торренти дали змогу мільйонам людей безкоштовно завантажувати музику, оминаючи авторське право. Це завдало серйозного удару по музичній індустрії. Сучасна реальність. Сьогодні музичне піратство існує у схожих формах: нелегальні сайти, Telegram-канали, файлообмінники, де поширюються як окремі треки, так і цілі альбоми. Негативні наслідки музичного піратства.
Крадіжка праці музикантів і авторів. Кожне нелегальне завантаження чи копіювання – це не просто порушення закону, це крадіжка чужої інтелектуальної праці, за яку автор не отримує жодної копійки. Людина витрачає роки на творчість, а її продукт просто вкрадений. Фінансове знищення музичної індустрії. Піратство забирає у музичної галузі гроші, уповільнює розвиток лейблів і погіршує якість музики. Через це закриваються маленькі студії, втрачаються робочі місця, а молоді музиканти не мають можливості розпочати кар'єру. Держава втрачає податки, суспільство втрачає послуги. Тіньовий обіг музичного контенту приносить багатомільйонні збитки для бюджету. Це означає менше коштів на освіту, медицину, культуру заради чужого безкоштовного задоволення. Формування культури безвідповідальності. Піратство вчить покоління. Якщо можна обійти закон, обійди. Коли піратство стає нормою, люди звикають порушувати правила і не поважати чужу працю. Це створює суспільство, де закон здається необов'язковим. Низька якість і ризики для користувача. Піратські сайти – це джерело вірусів, шахрайства та небезпечного контенту. Людина ризикує не лише порушити закон, а й наразити себе на втрату особистих даних чи грошей. Приклади наслідків музичного піратства. Втрата доходів музичної індустрії на іноземному ринку. За звітом Міжнародної федерації фонографічної індустрії Global Music Report 2023, у 2022 році світова музична індустрія втратила близько 2,7 мільярда доларів через нелегальне завантаження і піратство. Це безпосередньо позбавляє артистів, лейбли та виробників музики фінансової підтримки, що впливає на розвиток нових талантів і якість музичного продукту. Закриття платформи EX.UA в Україні. EX.UA була однією з найбільших українських платформ з обміну файлами, де поширювалася велика кількість піратського музичного контенту. Закриття сайту у 2016 році після дій кіберполіції призвело до серйозних змін на ринку. Музиканти та правовласники отримали більше можливостей заробляти через легальні стримінгові сервіси, а також зменшився обсяг нелегального контенту. Як боротись з музичним піратством? У більшості країн для боротьби з піратством використовують кілька способів. Приймають закони, які передбачають штрафи або навіть кримінальну відповідальність, наприклад, США, де прийняли новий закон для боротьби з піратськими сайтами, зокрема іноземними. Блокують сайти з нелегальною музикою через суд або державні органи, співпрацюють з іншими країнами, поліцією та правовласниками для обміну інформацією. Використовують технічні інструменти, наприклад, водяні знаки або автоматичний контроль платформ, таких як YouTube чи TikTok. Наприклад, Італія впровадила оновлені технічні вимоги для боротьби з піратством, зокрема блокування IP-адрес та доменів, пов'язаних з нелегальним контентом. Проводять освітні програми, щоб пояснити людям, чому нелегальний контент шкідливий. Наприклад, на Філіппінах провели освітню кампанію проти піратства за участі відомого артиста Матео Гвідічелі, який став амбасадором проєкту. Кампанія була спрямована на молодь, основних користувачів нелегального контенту. В Україні у травні 2025 року стартувала національна інформаційна кампанія ANTI-PIRACY Music проти порушень прав інтелектуальної власності в музичній сфері, ініційована IP-офісом.
Її мета – підвищити обізнаність бізнесу та споживачів про важливість легального використання музики. У межах кампанії поширюються освітні матеріали, соціальні відео, інфографіка та рекомендації для підприємств, які використовують музику у своїй діяльності. Що ти можеш зробити, щоб боротися з піратством? Користуйся легальними стрімінговими сервісами, такими як Spotify, Apple Music, YouTube Music та інші. Вони мають великий вибір музики, зручно працюють на телефоні, комп'ютері чи планшеті і гарантують, що артисти отримують оплату за свою працю. Обирай сімейні або студентські підписки. Вони значно дешевші за індивідуальні тарифи і дозволяють слухати музику на декількох пристроях одночасно. Підтримуй улюблених артистів, купуй офіційні альбоми, квитки на концерти, мерч або підтримуй їх на платформах, де вони заробляють легально. Це допоможе музикантам продовжувати створювати нову музику. Підвищуй свою обізнаність і розповідай іншим. Пояснюй друзям і знайомим, чому важливо не підтримувати піратство. Чим більше людей будуть слухати легальну музику, тим сильнішою буде музична індустрія. Якщо ти мрієш про музичну кар'єру, пам'ятай про повагу до авторських прав. Повага до авторських прав – це перший крок для чесної роботи. Починай з правильних звичок, щоб у майбутньому отримувати справедливий дохід за свої твори. Підтримуй легальний контент. Поважай авторське право. Слухай музику відповідально.